Близько 15 робіт представили на виставці групи ТКNО 16 листопада в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. Про це розповів митець та співорганізатор виставки Павло Ковач. За його словами, роботи можна оглянути протягом 2 тижнів.
По суті, сьогодні є презентація групи ТКНО. Тобто, якщо це перекласти, то це закарпатське, значить, необ'єктне мистецтво. Мається на увазі живопис, бо тут представлений більше живопис. Для мене живопис став реальністю в тому розумінні, що я через, скажімо, цей колір, я в більшості малюю ночі, от, і цей темний колір, він для мене дуже важливий, бо я якби вбудований у переживання всіх проблем, які стаються, скажімо, на Україні.
Писав свої роботи на протязі цього часу, як ми ся домовляли з хлопцями про цю виставку. Я слухав хлопців і свої враження передавав. Наприклад, не буду казати, що якась конкретна річ, бо не нон-об'єкт, так називається виставка, але під враженням розмислів і подумів своїх колег я писав ці роботи.